Доброго дня, м- мої малятка, доброго дня, шановні батьки. Ніколечка, привіт! Привіт, моя зірочка. Ніколька, ось поглянь, в мене сьогодні ось такі фрукти та овочі завітали в гості. А поглянь, на кого ти схожа?
На, на. Кукла.
На кого? Які ти тут бачиш фрукти та овочі? Давай назвемо з тобою овочі.
Да.
Що таке? Що це таке зелененьке?
Ния.
Огірок.
М.
Кажи, огірок.
М.
Так, а ну зараз. Оце ось, хто в нас? Огірочок, так? А оце, оце хто так?
Так. Мука. Мука.
Грушка. Молодець.
А усю.
А це хто така?
К.
Морква. А якого кольору морковка?
Да.
Помаранчева, оранжева, так?
Так.
А оце хто такий стоїть кругленький?
О.
Оце.
Да.
Хто то?
А
Да.
Нет, ти любила кушать. Кого?
О.
Помідор.
помідорчик, так? Любила, а зараз не любить, Ніколька.
Нет, перестала.
Чаю.
Мене також перестав, а потім знову полюбив.
Чаю.
<laughs> Так що,
Она сейчас начала огурчик кушать.
о, це також добре, так? Як хрум-хрум, як зайчик, так? Хрумкотить огірочок.
Х.
Так, а оце хто такі?
Воду.
Ой, кругленькі дві сестрички. Хто це?
Ху.
Це
Нет, помидор.
Ху.
вишеньки, так? Це в нас хто?
Ху.
Що це? Це кукурудза, так? Каже, кукурудза. І остання червоненька
Оце.
полуничка, так? Полуничка. А ну, Ніколька, тепер ми назвали і скажи, а хто сьогодні ти? На кого ти хочеш бути схожою?
Красна хто? Хто ти, яка ти сьогодні?
Що тобі тебе напоминає? М?
Милося.
Нема такого?
Ні. Нема там Нікольки, так? Ну, добре.
Наталья.
На огірочка ти схожа, мабуть.
Ну да.
Ну да. Ну, ми зрозуміли, так ручки, так, як огірочок ти розставила. А я хочу тобі підмигнути, як морквинка, ось так одним оком. Я дуже люблю моркву, вона корисна. І взагалі всі овочі та фрукти корисні, так? Так, давай продовжимо з тобою наше заняття. О, ось поглянь, ми сьогодні завітаємо з тобою в гості до бабусі та дідуся. Бачиш, вони вже старенькі, так? Але вони ще повні сил, вони пораються в огороді, і їм треба трішки допомогти. І зараз нам треба розділити, що ми будемо садити на городі, наші дідусь з бабусею, а що посадять в садочку. Домовились? Давай спробуємо з тобою. Ось поглянь, що це таке? Помідорчик, так? Ми його будемо садити ось тут на городі, на грядочках, чи в саду на дереві помідор росте?
Да. Да. Ні.
Не в саду, а де?
Ну там.
На городі, так? Ось так на город, на грядочку посадимо, так? <coughs> Так, а ну давай дивитись, що це таке?
Вот це.
Що це?
Не.
Огірок. Кажи, огірок.
Но.
А огірочок ми посадимо в садочку чи на городі?
Ні.
А де?
Ну там.
На городі?
Да.
Ось так, на грядочці, так? Біля помідорчика хай росте. А ну поглянь, це що таке в нас? Що це таке?
Я не
Це яблучко, так?
Так.
А де в нас яблучко? На городі росте?
Ні, да.
На городі? На грядках?
Да.
Чи, можливо, на дереві?
Ні, ні.
На дереві?
Да.
У саду, так? Ось так, на дереві росте в нас яблучко, так?
Да.
А це що таке? Ти знаєш, що це?
Эй, да.
Перець, правильно. А де росте перчик, розкажи.
На дереві?
Ні.
Ні, а де?
Не там.
А що це таке? Ану. Це город, так?
Ну так.
Кажи, на городі.
Ну.
Ось так, на грядці, так?
Так.
А ну, що це за ягідки, ти знаєш?
Не там.
Це малинка, так?
Ні, так.
А малинка росте на городі чи на кущиках у саду?
Ні. Ні. Ну, ну там.
А де вона росте? У садочку?
Так.
На кущику, так?
Так.
Чи на дереві?
Ну, ні.
Ні, на кущику, так? Молодець. А ну, ти знаєш, що це за овоч такий? Дітки полюбляють його.
Я.
І ти любиш? Це горошок, так?
Так.
Де в нас горох буде рости? У саду на дереві чи в огороді?
Ні. Да.
В огороді, так?
Так.
Так, а ну давай дивитись далі. Ти така уважна, ти все знаєш. А ну що це таке?
Ко. Ко.
Картопля, кажи.
Ко. Ко. Ко.
Ні, а давай повне слово скажи.
Ко.
Кар.
Ка.
Топля.
То. Та.
Картопля.
Та.
Картопля, так?
Та. Та.
Так.
Ой, где мама?
А ну ж ск- допоможи, Ніколька, ну скажи, де в нас картопелька росте? У садочку, на дереві?
Вот там. Ні.
А де вона росте?
Вот там.
А там це де? На? На городі, так? Кажи, на городі. Ніколечка? Ніка? Інтернет? З- Ніколечка, ти чуєш мене?
А.
Так, добре. Давай продовжимо. А ну, ти знаєш, що це за фрукт такий?
Ніколечка, це персик. Ану, скажи мені, що ж таке? Ніка? Ну, може, зараз від... <clears throat> відновиться зв'язок.
Ю, ю,
Так, Ніколечка, давай продовжимо.
ю.
Продовжимо з тобою. Ось поглянь, що це таке? Ти знаєш? Що це за фрукт? Це персик.
Yes.
Персик. Він росте у нас
Yes.
на дереві, так?
Ну там.
У саду, так?
Ну там.
Ось там на дереві, так?
Ну там.
На дереві, так, розумничка. А це що таке за овоч?
Бу.
Цибуля, кажи.
Бу.
Цибуля.
Мам.
Ніколька, сідай. А де в нас цибулька росте? У саду?
Ну там. Да.
В саду?
Цибуля.
Да.
Чи на городі?
Ні.
Ні, в саду?
У.
<laughs> Ти, мабуть, не любиш цибульку, так?
Ні.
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 Розумію. Цибулька в нас росте на городі, на грядочках. <coughs> Так, а ну давай дивитись далі. Що це за овоч?
У. Нуть. У.
Це кабачок.
У.
Кабачки ростуть у нас на городі, так?
Ні. Да.
Так.
Так нічого.
Да.
А це що за фрукт?
Усь. Ух.
Груша, розумничка. А грушка де росте?
Ну там где?
На дереві, так? Молодець. Так, у нас трішки вже залишилось зовсім. Що це таке? Це гарбуз.
У.
А де гарбуз росте?
Бус. Там.
На городі, так?
Так.
Так, а ну давай дивитись далі. Що це за ягідки?
Плака.
Вишеньки, так? Вишеньки або черешеньки.
Все окей.
А де черешеньки ростуть?
Ну там.
На дереві?
Да.
Так? Ну, добре. Посадимо їх на дерево. Так, а ну давай. Що це таке?
Ку.
Морква. Так? Кажи, морква. А де морква росте? На городі чи в саду?
Ку.
Де морква?
Ку.
На городі, так? Мама буде сіять на городі морковку.
Да, ні.
Так. А це що за фрукт? Ти знаєш?
Мадам.
Що це таке? Це,
Чому ні?
це абрикос.
Мам.
Каже Нікольчка, абрикос.
Ось. Ку.
А де абрикос буде рости? На городі?
Ку. М.
Ніколь, на городі?
Абрикос, кажи.
Какой? Ну. И.
Чи на дереві росте абрикосик?
Ти. Ні.
Що ти мені зробила сестру?
Абрикосик росте на дереві, так? Так, у нас залишився ще бурячок. Де бурячок посадимо? На городі, Ніколька?
Да.
Бурячок росте на городі. Молодець, Ніколька, ти гарно впоралась з цим завданням. А зараз, так як на вулиці ще прохолодно, нема ні фруктів, ні овочів, так? Ще не росте на городі. Я пропоную тобі намалювати гарне дерево, квітучий персик. Скоро к- мають заквітнути персики. Вони будуть квітнути гарним рожевим кольором. Давай приготуємо з тобою необхідне. Нам треба наше деревце та фарба і палички.
Мамі пластилін.
Сідай зручненько.
Ну, ш- ну то як завжди.
Ти вже в фарбу влізла, так?
Все.
Можна, якщо бажаєте, можна не паличками малювати, а пальчиком. Або паличками, як ви бажаєте. Я малювала паличками, щоб квіточки такі маленькі вийшли.
Ну, у нас квітки будуть такі
Все.
замітні.
Ну нічого, це ваша творча робота, так, Ніколька?
Ні.
І ось поглянь, я так вмокала палички в фарбу і притискувала до дерева, і виходили ось такі квіточки, поглянь. Ось так у мене. Просто бери і притискуй. Якщо хочеш пальчиками, будеш пальчиками.
Ні.
Будеш паличками?
Да.
Ну, добре, давай паличками квіточки малювати.
Паличка так раз.
А так відбитки такі залишай.
На.
Три.
Ні, бери, може, в праву руку.
На гілочках дерева.
Два. Все.
Да, отак. Тук.
Три.
Тук.
Залишай відбитки. Виходить, Ніколька?
Да.
Тепер давай.
Малюй, моя зірочка.
Тук.
Де твій телефон?
Тук. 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 Ну, бабі.
Виходить, схоже?
Так.
Супер.
Ховаєш. Быстро принес мені.
Малюй, малюй. Гарне буде деревце, так? А потім на ньому буде багато-багато персиків. Виросте смачних, соковитих.
Хорошо, тільки рисуй там зверху на веточках.
Где? Где?
Отам, да, отам, отак. На кожній веточці цвіточки будуть цвісти.
Где, да.
Да, отам.
Так? Где боята?
І ще, і ще на веточках.
Где?
Ну, отута, отута, отут іще може.
Ну,
Кого нема? Там немає квіточок?
нет.
Ні.
Нет.
Так, Ні-
Да, отам. Ой, ну, Ніколь, знаєш, що прям і цвіт почав падати, да?
<laughs> Нікольчка, а внизу, якщо забажаєш, можна травичку ще намалювати.
Да.
Да, намалюємо? А ну скажи мені, якого кольору травичка має бути?
Да. Я.
Зелена? В тебе є зелена фарба?
Да. Ну да.
Ну так?
Е, а чим будемо малювати?
Сия.
Я понимаю, зелена. Як рисувати? Щіточкою, пальчиками.
Не, не, не па.
А чим?
Можна палочкою, можна щіточкою.
Па.
І можна намалювати ще й травичку, да? Зелененьку. То мені вже Дениска допомагав. Я не планувала, а Дениска каже, мам, надо. І ми давай бігом. Бачиш?
Да.
Будеш малювати?
Да.
Ну, давай зараз.
Ну. Ну, папи.
Зараз мама, зачекай, мама тобі <coughs> допоможе.
Ба.
Дивись, пальчики не вимаж у фарбу, добре?
Да.
Щоб одяг чистенький залишився.
Чим ти паличкою будеш рисувати?
Да. Да я.
На, конечно, вправо. Рисуй травичку.
Я не могу.
Чого ти не можеш?
Можна крапочки залишати або палички малювати.
Отак ось, полосочки тич, тич. Тепер на ти сама. Тільки лівою держиш листочок, щоб він не їздив.
Малюй, давай, ти розумна.
А правою рисуєш травички.
Ой.
Шой! Ну ти ж дотронулась до бумажки, і щіточка оставила слід. Ну отак, донь.
Дивись, як мама показує, а ну спробуй сама тепер.
На.
Ой.
Давай, делай так.
Все в тебе виходить.
Да, отак, як ти зробила, тільки не дотронулась. Роби.
Ой.
Дотрагуйся. Ох ти, глянь, яка красива травка.
Так. Малюй, малюй.
Началося.
Не хочеш?
Ю-ю.
Ну, давай я нарисую. Хочеш?
Ну.
Можеш з мамою разом.
Ю, я була.
Сама не хочеш, разом не хочеш. Що, зробили красу?
Да, и
А ти мені покажеш?
Показуєш їй?
Ось поглянь. У мене ось таке дерево вийшло. А ну покажи своє. Ой, яка краса! Які в тебе гарні квіточки і травичка під деревом. Супер, Ніколечка, ти розумничка, в тебе дуже гарна робота вийшла. Мені подобається, ти гарно попрацювала. Ти всі овочі, всі фрукти знаєш, так?
Ти молодець, Нікольчка.
Ну да.
А зараз я бажаю тобі гарних вихідних. Сьогодні п'ятниця, а попереду два вихідних. Гарно відпочити, набратися сил на новий тиждень працювати, так? А зараз давай будемо прощатися. Пока-пока, Нікольчка.
Пока.
Пока!
Пока.